І удар Росії ракетою по Дніпру не що інше, як чергова спроба Путіна залякати Україну, світ можливістю нанесення ядерного удару. Про це в коментарі «Голосу Америки» сказав старший радник Вашингтонського центру стратегічних і міжнародних досліджень Марк Кансіан. Цитую: «Це була велика ракета зі звичайними боєголовками, які запустили з території Російської Федерації, щоб показати можливість завдавати ударів по Україні як звичайною, так і ядерною зброєю. Це була головна мета Кремля». Водночас, на думку аналітика, чергова демонстративна атака Москви суттєво не змінює стан справ, оскільки Росія від самого початку повномасштабного вторгнення в Україну погрожує Заходу ядерною зброєю. Ну а новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розглядає можливість призначення Річарда Гренелла, свого колишнього керівника розвідки, на посаду спеціального представника з питання російсько-українського конфлікту. Про це пише агентство Reuters з посиланням на власні джерела. І раніше Гренелл був послом в Німеччині, виконував обов'язки директора національної розвідки під час попередньої каденції Трампа і свого часу був спеціальним представником президента США на мирних переговорах щодо Сербії та Косова.